Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Мотнулися з Лесією Петрівною, відвезли курок там і продукцію, наші знайомі на Баришівку. От, коли дзвонять мені люди, кажуть, там у тебе вдома, поки вас немає, вже, каже, там кум торгує поросятами. Так як ми не збиралися їхати додому, у нас посилки в автомобілі, тобто треба завести на нову почту і собиралися їхати на похорон. Ну, але повернулися додому і зараз подивимося, що тут у нас робиться. Що, поки мене нема вдома, да, то тут вже займаються безпреділом. А де той барига? Кум! А що це ти завів мене в заблуждення, передівся як хазяїн? Що чого? Всі кажуть, що ти в село поїхав. І я б, що б я сказав би тоді? Люди мені дзвонять і кажуть, там у тебе, каже, кум хазяйнує, поки ти, каже, поки ти поїхав, каже, туди-сюди, а каже, тут уже продає порося. Так що нарешті доїхав дядя Вася до Шелудька, я йому трохи мозгів виніс за це все время. Ну, але він не здався і все-таки доїхав без навігатора. Кум у нього був поводатором, це виходить, як вона, організована у вас злочинна групіровка. Тому що ви ж у зговорі, правильно? З кумом ви мали зв'язок, кум вас довів, завів до мене в двір, і поки мене немає вдома, то він тут, а оце вже тут приторговує кумами поросятами, да? О, Назар воно вже ремні пале, поки мене немає вдома. Це, я так поняв, син, зять? Зять? Зять. Який, нехер взять чи нормальний зять? Нормально, трошки позитиву, у нас трошки сумна нота, ну але життя продовжується і все буде добре. Так що, ну, дві свинки я обіцяв, я вам казав, ви до мене дзвонили, так? Да? Да, я сказав, по-любому вони будуть. Я вчора вечором, я хотів набрати, хотів перенести на середу. Ну, трохи в голові, як говориться, вибачте за насрато, тому що куча всякої інформації поганої вчора було, і я вже пізно, думаю, вже не буду дзвонити. І ну, вже так сталося, вже приїду. А може передумали, може не доїдете, може там в Чернігові вже не хочете пасти Шелудьківську дворову. Так що відик знімаю без палки, без нічого. Думаю, засніму я цю кражу і виставлю її на YouTube. Так що, кум, ну продовжуй, я вже буду фіксувати. О, самий головний сторож. І цей в зговорі, да? Патрон. Патрон.
Ставить будемо чи ні?
Ні, віса не будемо ставити, просто постав ящик, а в ящик викидаєш, а зять чи дядя Вася, хто з них там керує, хай керує старший меншим чи менший старшим, і хто там уже буде грузити. Наша задача яка? До ящика, ваша задача після ящика. Проходь, проходь, Леся Петрівна во всій красі. Зараз ми приготуємо тормозок кабанчик свинкам. І я подивлюсь, що там у мене є, то може ще щось дамо. А може поспілкуємося, я вам розкажу, і ви вже самі будете робити. Так буде. А?
Хто що прийняв?
Назар дав, пішов.
Дав уже? Ну добре. Так, кум уже погнав, буде робити косяк якийсь, зараз буде тирить у мене свиней, палка щось труситься. Так, а що там у нас, може в мішки, да? Ні, ящик красивий, наверное, цілу ніч не спали, з зятем ящик майстрували, да? Ну, в Чернігівській області трохи досток хватає, то можна клепати.
Да, там
Є трохи? Чи вже нема?
є там ліс, там же Чернігівська область.
Є?
Уся в лісі.
Все, ви в лісі живете? Біля лісу?
Ну да, рядом.
Гриби є?
Гриби валять.
Да, так я, може, і цього саме.
Приїжджайте по гриби.
О, я ж це ж і хотів почути, понімаєте. Сама головна задача, щоб мене пригласили.
Є білі, опеньки, та всякі.
Надо тільки білі з білими білі. Можна полячки туди-сюди.
Є.
Ну, поляцькі ми збираємо. Ми не збираємо кацапські тільки гриби, і білоруські вже не збираємо. До половини.
Да, вже.
Так що отак.
І не скоро, наверное, їх будеш собирати.
Ну да, там же ж воно все трошки не так, як би хотілося. Що він там пішов, десь пішов, щось вибирає. Це, мабуть, ж по блату. По блату там, що ти якусь малу зловив, чуєш?
Яка попалась, пан.
От, ні, ви йому, мабуть, взятку малу дали, да?
Давали, ще не вправились.
Що?
І ще не вправились нічого.
Надо ж було йому по-тихому там у карман дати. Якусь малу таку, ти лови більшу. Чи це я наче ж і в очках. А ну підніміть, подивіться, чи там цицьки є. Подивися більшу свиню, там вибирай, давай, не сачкуй. Ну як там кажуть, що вже є, то є. Ну це кум, я не винуватий. Там є просто їх 4 штучки осталося. От. Не підходить?
А пойдет як.
Тоді ловіть і забирайте. Я думаю, танцюєте, не можете приділитися, хто буде брати.
Ні, я думав, може, іще ж.
А можете за ноги взяти і подивитися, скільки там сосків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отлично, пойде. Бо ми тоді більшеньку теж ловили, з однієї сторони 6, з однієї сторони 7. Ну, у мене такі свиноматки є. Воно що зв'язане з дюрком, 10-12 оце сосків. Ну, як у дюрків, але 14. От читаєтеся, буде погана мамка, назад привезете, Шелудько поміняє, то не є проблема.
Та нічого.
Так а зять свиней порає чи ні?
А де йому діться?
Так понятно, з таким тестем і я порав би, і не тільки у тестя, ще й в сусіда порав би. А що, гримнули, гепнули.
Да ні.
Да. Як там кажуть, одійди, бо впаду. А? І роздавлю. Якщо б на Шелудька впали, то все, game over. Гра закінчена. Так що, отакі справи. Лове, лове, там просто
Ну як тракторець?
Чесно сказати, то це не трактор, це член сім'ї.
Та я знаю.
Такого, я ж кажу, для мене. О, оце вже воно. А то таке, ти чуєш, ти ж на кума робиш, треба більших, тому що свинок ми ж все одно, хай лучше будуть мамками. Зарізати ми завжди успіємо.
А може ще одну буде, не буде?
Ви розумієте, я був би радий, ну Бог любить троїцю. Ну так як перша була менша, кум, іди лови ще третю. І я вже щось буду тоді думати. Ну, ви заказували два і кабанчика, кабанчика немає, то хай вже буде три.
Ваня, под живот бери його.
Що там цицьки є хоч, бо зараз кабана ще. Дивись, щоб я її хоч не ловив по цьому. Бо там у мене ще товариш, я за нього забув, приїде, він в Чернігівській області на роботі, десь у Петровцях. Да, і приїде, оказується, я йому пообіцяв два кабанчика. Коли я йому їх пообіцяв, я і не знаю. А він ще мені каже: "Серега, я буду на вахті, аж приїду після 15 числа". Ну кажу: "Серега, раз надо, значить надо. І ти мусиш віддати своє". А тут уже як двоє йому дам, то вже й третя. Я думаю, вже 10 все одно вже не буде. А купляти не буду, хай буде 7. 7 то й 7. Ну я люблю там, щоб 10 було виводку. Собі групку таку сформував, да і воно нормально собі на відгодівлю. Там 10, там 10, потім підросли тих вирізав, розсоєдинив на дві групи. Отак собі й живуть собі. Але не все. Це середня вже. Ну там вже нема що і вибирати, там вже дівчатам тільки можна було прицепити кабанчику щось. Ні, це нормально теж поту. І цицьки є, все є. Що, кум, до грошей? Що, зятьок, давай, маслай. І ось як у мене будуть зяті, то я їх буду строїти по стойці смірно всіх. Кум, не бачу на лиці улыбки. Улибайся, все нормально, життя продовжується. Все нормально.
Сергій Сергійович, а нельзя вас ще купити комбікорма?
Воно зараз зробить, якщо вже зробив за стартовий, ми пішли, бо тільки вчора Авраменко привіз, ночі розгрузив директор Стандарт Агро. І він мені каже: "Серий, якщо чесно, зо мною так ніхто не балакає". Я кажу: "Да я знаю. Хто ж з директором буде казати, а ну бігом мішки вхопив і погнали". Кажу, ти ж кажу, понімаєш, я цілий день працював і на вечір, ну, 9 часов вечора в мене вже все, калікарди.
Та понятно.
Та ні, він такий, ми по-дружески, він приїхав, допомагає розгружатися, хотів відео зняти, але вже вечором не було просто в мене цих нюансів. Мішечок вам дали в придачу, так? Да?
Да.
О, є, все, зафасували, все красиво, все замечательно. Зафіксувати, це треба для людей, щоб не казали, зараз щось придумаємо. Я тоді на цьому буду завершувати відосик. Я спалив цю всю групіровку преступну. О, все нормально і зараз позолотять цигану ручку і все буде добре.
Я думав, може, виїдемо із Березані.
А звідки ви?
Чернігівська область, Новгород-Северськ, город Новгород-Северськ, на самой границе.
Ого, а скільки ж це ви їхали?
Ну, їхали, короче, получается, десь 300 з лишнім кілометрів.
Капець, а ще Шелудько, щоб сказав, да? Шелудька нема дома. Ну реально трошки такий я на гвоздях сьогодні.
Ні, ну,
Але ж ми.
У кожного свої проблеми, як кажеш.
Да.
Просто вчора не позвонили, вже написали, що вівторок.
Да. Та все нормально.
Думаю,
Ні, ну по-любому хтось би по-тихому, ми б вже розказали, де взяти, приїхали б, забрали б, там комбікорму собі вже поставили, стали б, награнулірували б, <laughs> та й поїхали. Ну, все буде добре. Дав би Бог, щоб росли живі, здорові, якісь питання дзвоніть. Хочеться ж їх побачити, тому що дуже багато людей от беруть свиней і от взяли і все, і пропали. Ну, коли там вже рожають, буває, дзвонять, потім обратно пропали. Це тільки Андрій з Кобижчі, це один із таких, якого я веду. Він казав, це я третій раз розпочав тримати свиней, якби не ти, то я б їх вже не тримав. То тепер у нього все, свинки мої, гранулятора купили, все зробили. Але він на це все потратив 3 роки і працює далі. І в нього виходить, він вже вміє рахувати, у нього є плюс.
ну так і теж хорошо.
О, то він мені всі фотки, він оце рожає, Серега перехожує, він мені відік знімає. Що не так, все так, все нормально, Андрюша, вони провакциновані, все нормально, все залежить від тебе, і від Бога і від тебе. О, так що все, на цьому, друзі.
Вакцинацію всю провели, да?
Що-що?
О.
Да, ви можете ще через місяць їх проглистувати повторно. Потім, як будете на свиноматки, я думаю, десь в районі 5,5 місяців провакцинувати. Потім їх уколоти від... О, чихає. Вколоти, ну, може ще глисти. Я порошком проганяв. Ні, це раз івермектином колов, але повторки не робив. В 6 місяців Ерісенг парво або від парвовірусних. Ну, щоб на всякий випадок, бо сьогодні обратно дві людини дзвонило, 119-й день, свиня перехажує, живота немає. Ну, кажу, я не хочу ошибатися, ну це більше всього буде парвовірусна інфекція. Ну, вже ми це знаємо, ми вже це пройшли. То краще купити, тим більше у вас їх три, купили та й вакцину цю за 700 гривень, там 10 доз, три використали і вже більш-менш спите спокійно, обнялися з жінкою, десь спите. А то так виходить, вже 114 день і ви вже ж спати не будете і до 119 дня, то що менжують, так як і людина, яка я вже задовбався ходити, але ж, і каже, все, я більше їх тримати не буду. Я кажу, ні, будете, не можна так. Я ж кажу, теж через це проходив. Просто багато людей не говорять. Вони оце все по-тихому там раз, ЧП, хто ж це прийде, кум до кума ж не прийде і не скаже, ой, у мене там свиня там здохла. Да? Ні, він скаже, там у мене свині виросли у 6 місяців по 200 кілограм. О, це він може сказати. А що в нього свиня здохла, він же не каже, понімаєте? Чи там, ну що не так? Пофастаться, там, грудь колесом там зробити. Ну от такі діла. Так що все, на цьому буду відос заканчувати. Ми ще з вами розберемося, я вас ще не відправляю. Кум сховався, бо знає, що получить по перше число. А я, друзі, на цьому завершую відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Якщо є ціль, ідіть до неї. Якщо є двері, тарабаньте їх відкриють, не відкриють, берете дядю Васю і з допомогою нього можна їх просто винести. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Правильно, зятьок? Звісно, по стойці смирно все нормально. От йди, бо задавлю.